Чорнобильська пожежа, справа Фірташа і балтиморські протести. Т С Н о дванадцятій буде про це. Вітаю вас. Ліс біля Чорнобиля продовжують гасити. Тліють ще сімдесят гектарів. Така інформація з'явилася зранку на сайті рятувальників. Вчора в обід, нагадаю, у Держслужбі з надзвичайних ситуацій заявляли, що пожежу повністю ліквідовано. Вогонь у двадцяти кілометрах від Чорнобильської атомної станції, за даними рятувальників, розгорівся двадцять восьмого квітня. Місцеві ж кажуть, що горіло ще у вихідні. Е, горіло триста двадцять гектарів лісу. Могильники не зачепило. Рівень радіації у Києві та околицях лишається нижчим за норму і становить зараз близько дванадцяти мікрорентген на годину.
Вітер буде з, з, з Білорусі до нас переносити, буде та повітряна маса, яка на півночі області, вона буде е, в Києві. Наскільки там буде локалізовано дим, можливо, певною мірою, що ми відчуємо запах диму.
Ми спостерігаємо за рухом повітря. Вітер дує в ту сторону, то ми поки не хвилюємося. Як буде змінено повітря в нашу сторону, ми будемо переживати і за радіацію.
У Києві на дев'ятому поверсі житлового будинку цієї ночі пролунав вибух. Вибухнув газовий балон, який стояв в одній з квартир. За однією з версій, його планували використовувати на дачі. Власник квартири та його дружина шпиталізовані із сильними опіками. Їхня тринадцятирічна дитина теж на лікарняному ліжку, але її стан дещо кращий. У Львові близько першої ночі загорівся дільничний пункт міліції, розташований на першому поверсі профтехучилища. Невідомі розбили вікно і крізь грати кинули горючу суміш. Займання не було, лише тлів стіл та підлога. Міліцейські документи не постраждали. Вночі в опорному пункті міліції нікого немає, тож ніхто і не постраждав. МНСників і правоохоронців викликала вахтер гуртожитка. За фактом хуліганства відкрили кримінальне провадження. Зловмисників наразі розшукують.
Вахтер, яка е, повідомила про цю пригоду, е, бачила, як двоє невідомих осіб втікало після того, як сталося задимлення е, приміщення.
Ранок у центрі Донецька почався зі стрілянини. За повідомленнями у соцмережах, постріли з кулеметів та автоматів було чутно весь ранок. Загалом за півночі бойовики двадцять шість разів обстріляли позиції українських військових. Увечері мінометним вогнем накрили Піски. Поранення отримала місцева жителька. Жінку з осколковими пораненнями грудей доправили до лікарні. Неподалік населених пунктів Лозове, Луганське та Троїцьке вели обстріли зі стрілецької зброї. Неспокійна ситуація і в районі Авдіївки та Опитного. Близько опівночі поблизу Зайцевого відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з диверсійно-розвідувальною групою. За десять хвилин бою бійці українського опорного пункту щільним вогнем зі стрілецької зброї натиск зупинили.
Армійці прощаються, але не відходять. Табір правого сектору, який напередодні оточили регулярні війська Збройних сил України, досі під їхнім пильним наглядом. Блокпости донині не зняті. Хоча ще напередодні ввечері Дмитро Ярош заявив, що його бійці і армійці помирилися. Він зазначив, цитую, «кремлівську провокацію вдалося нейтралізувати». За словами Яроша, протягом року не було жодного випадку, коли б правий сектор не дослухався до прохання або не виконав наказів Генштабу. Тож і приводів для протистояння, він каже, немає. За два з половиною місяці з моменту припинення вогню на Сході загинуло більш ніж сто українських військових. Понад пів тисячі отримали поранення. Такі дані оприлюднив голова Верховної Ради Володимир Гройсман під час свого виступу у Європейському коледжі у Варшаві. За його словами, після підписання Мінських угод бойовики більш ніж дві тисячі п'ятсот разів відкривали вогонь по українських позиціях, а спеціальну моніторингову місію О Б С Є не допускають її на окуповані території для підтвердження повного відводу важкого озброєння. Натомість регулярно застосовують це озброєння проти українського народу та категорично відмовляються від обміну полоненими, каже він.
Бойовики уникають обміну заручниками за принципом всіх на всіх. А Росія продовжує мордувати на власній території низку українців. Якою б щирою не була позиція України, Мінські домовленості і комплекс заходів від дванадцятого лютого використовуються Росією виключно як чергова димова завіса.
Неправильне послання. Так, міністр закордонних справ України Павло Клімкін назвав можливий візит генерального секретаря О О Н Пан Гі Муна до Москви на дев'яте травня. Таку думку головний дипломат України висловив на прес-конференції у Нью-Йорку. Павло Клімкін наголосив, що поїздка генсека О О Н до Росії, яка знехтувала основними правилами та порушила ключові принципи організації під час агресії в Україні, буде неправильним сигналом. Міністр висловив сподівання, що пан Гі Мун таки не буде присутнім на військовому параді у Москві. І інформацію про ймовірний візит генсека до російської столиці поширили тамтешні ЗМІ, повідомивши, що Кремль надіслав дипломату запрошення, хоча й відповіді на нього ще не отримав. Український літак, який повинен евакуювати наших співвітчизників з розбитого землетрусом Непалу, вже приземлився в індійському Делі. Там українській команді треба дочекатися дозволу на виліт в Катманду, летовище якого наразі переповнене. Коли українському Іл сімдесят шість вдасться дістатися непальської столиці, поки невідомо. На борту повітряного судна перебувають рятувальники, дипломати і ціла команда лікарів. Вони везуть до Непалу медикаменти, їжу і теплі речі. За останніми даними, в країні перебуває сто дев'яносто шість українців, сорок із них досі не вийшли на зв'язок.
Кількість загиблих від землетрусу в Непалі вже перевищила п'ять з половиною тисяч. Рятувальники разом із місцевими жителями продовжують розшукувати під уламками будинків жертв руйнівної стихії. Значно ускладнили пошуки несприятливі погодні умови. В Катманду сьогодні почалися сильні дощі. Вони небезпечні і для мільйонів людей, які залишаються ночувати просто на просто неба, а на місцевому автовокзалі тим часом утворилися довжелезні черги з охочих будь-яким способом покинути Непал. Площа лісових пожеж у Росії за добу зросла на п'ять тисяч гектарів. Відтак у Забайкаллі зараз палає сто дев'яносто п'ять тисяч гектарів. Вогонь вирує там вже другий тиждень. Від нього страждає шістнадцять районів, найбільше Читинський. Побороти стихію намагаються майже дві тисячі рятувальників. Від лісових пожеж у Сибіру вже загинули понад тридцять людей. Суд італійського міста Кротоне е, залишив під вартою на час судового досудового дослідства трьох українських моряків. Їх затримали напередодні і підозрюють у перевезенні нелегалів. Слідство встановило, що судно українців перевозило двадцять шість мігрантів з Іраку. Вирушили з Туреччини. Подорож тривала майже десять днів. Нелегали засвідчили, їх перевозили саме українці. У консульстві України в Італії повідомили про це затримання вже знають і чекають офіційного запиту від адвокатів, щоб принаймні забезпечити морякам зв'язок з їхніми родинами. Якщо ж провину доведуть, українцям загрожує до десяти років в'язниці.
Eh, vengono dall'Ucraina.
Усі троє родом з Херсонської області.
Uno pare abbia detto che faceva il tecnico navale, un altro un motorista e un altro credo un contadino.
Один працював у порту механіком, інший у сільському господарстві, а третій безробітний. Вони дали оголошення про пошук роботи.
Almeno queste sono state le prime loro dichiarazioni.
На них вийшов чоловік, чи то з Росії, чи то з України, та запропонував дві вісімсот кожному за поїздку.
Sono venuti in Italia per soldi, perché gli hanno offerto un cospicuo, diciamo, eh, un cospicuo.
Він же й дав їм старий човен та гроші на дорогу.
Надія Савченко хоче повернутися до СІЗО. Умови в московському шпиталі виявилися навіть гіршими, ніж в ізоляторі. Про це повідомляє адвокат українки Ілля Новіков. Полонену льотчицю перевели до лікарні напередодні через погіршення здоров'я і втрату ваги. Надія планує продовжити голодування, а трохи їсти лише перед судовими засіданнями. Але від учора депутати Верховної Ради і члени української делегації у ПАРЄ тримають у темному приміщенні без свіжого повітря. Крім того, у лікарні, на відміну від СІЗО, не передбачені прогулянки і зустрічі з рідними.
За даними Федеральної служби виконання покарань, вона проходить як схильна до втечі, насилля та суїциду. В перший день охоронці в душ і до туалету виводили її в наручниках. Сьогодні припинили.
У Відні сьогодні має вирішитись доля одіозного українського мільярдера Дмитра Фірташа. Тамтешній суд розглядає питання про його екстрадицію до Сполучених Штатів. Там бізнесмену загрожує тривалий термін за ґратами та конфіскація активів. Американська Феміда підозрює Фірташа у даванні хабаря індійським чиновникам. Ну а сам же він називає справу політично вмотивованою. У Відні зараз працює Наталка Фібрик, вона з нами на прямому зв'язку.
Наталя, тебе вітаю. Чи почалося вже засідання і які новини маєш з зали суду? Прошу.
Угу. Так, Єгоре, вітаю. Засідання розпочалося приблизно годину тому. За півгодини до початку засідання відкрили зал суду. Перед залом зібралося чималенький натовп, було багато журналістів, також і політики. Ми помітили декількох депутатів з опозиційного блоку. Були також присутніми і менеджери компанії Дмитра Фірташа. Суддя відкрив засідання і зачитав усі звинувачення американської Феміди до Дмитра Фірташа. І йдеться саме про хабарництво та заснування злочинних угруповань. І сьогодні суд має вирішити, чи видавати Дмитра Фірташа американській Феміді чи ні. Сам Дмитро Фірташ заявив судді, що вважає цю справу політичною, але захищати його попросив адвокатів і сказав, що якщо суд після слів адвокатів ще матиме якісь питання, він готовий на них відповісти. Потім слово взяв один із адвокатів Дмитра Фірташа, це колишній міністр юстиції Австрії Дітер Бондьорфер. Він сказав, що справа заплутана, тому адвокати збираються тримати сьогодні цілих шість захисних промов. Почав е, сам е, колишній міністр юстиції. Е, він супроводжував свою е, промову цілою презентацією, сказав, що потрібно враховувати, що Фірташ дуже особлива і важлива, як він сказав, людина в економічному і політичному плані. І саме це викликає особливий інтерес Сполучених Штатів. І ось я процитую, що адвокат сказав, що під час виборів мільярдер підтримував проросійського Віктора Януковича, а не проамериканську, як сказав захисник Юлію Тимошенко. А зараз, це цитата, він підтримує успішний тандем Порошенка-Кличка, а не проамериканських Яценюка і Тимошенко. І саме це заявляє адвокат і викликає особливий інтерес американської Феміди. Зараз суд триває, скільки триватиме засідання, ми не знаємо. Ймовірно, що це буде і до пізньої ночі. Студія.
Дякую, дякую, Наталя, за подробиці. Наталка Фібрих зараз працює у Відні. Там розглядає справу про екстрадицію Дмитра Фірташа до Сполучених Штатів Америки. Обов'язкову процедуру збору відбитків пальців при оформленні шенгенських віз для українців введуть з двадцять третього червня. Подаючи документи на візу, заявник має особисто прийти у консульство для здачі відбитків. Від такої необхідності звільняються лише діти до дванадцяти років, глави держав і їхні дружини, а також члени офіційних делегацій. Ті, хто вже має шенген, можуть без перешкоди ним користуватися до кінця сроку дії документа. Зберігатися біометричні дані будуть впродовж п'яти років. У М З С наголошує, що біометричні дані не використовуватимуться для виявлення кримінального минулого заявника на батьківщині. Ну а крім того, до бази відбитків пальців не буде доступу і у Інтерполу.
Одним з ключових завдань візової інформаційної системи є захист аплікантів, які звертаються за отриманням шенгенських віз від неправомірного використання їхніх персональних даних шляхом шахрайства або підробки, а отже, запобігання випадкам, коли добросовісні апліканти опиняються в ситуації, коли їм відмовляють у видачі віз.
Збій у додатку для айпадів став причиною скасування багатьох авіарейсів у США. Програма, за допомогою якої пілоти компанії American Airlines отримують і читають польотні плани, відмовилась працювати. Від збою у роботі додатку постраждав і навіть один із розробників програми. Він саме був на облавку лайнера, який не міг злетіти. Додатком для айпадів пілоти American Airlines користуються вже два роки. Замість того, аби возити з собою важкі папки з документами. Важать такі папери до шістнадцяти кілограмів, а на їх друк витрачають чимало ресурсів, які авіакомпанія вирішила зекономити. Чому програма відмовилась працювати, наразі з'ясовують. Завершити розслідування вбивства темношкірого американця Фредді Грея, смерть якого стала причиною масових протестів, правоохоронці з США обіцяють вже цієї п'ятниці. На знак солідарності з протестувальниками у Балтиморі на вулиці вийшли більше тисячі американців у Нью-Йорку, Денвері та Вашингтоні. Демонстранти перекрили шосе, шістдесят протестувальників затримала поліція. Протести у Балтиморі почалися після похорону двадцятип'ятирічного темношкірого Фредді Грея, нагадаю, який після затримання місцевою поліцією помер у камері від переламу хребта. Півмільйонним містом на тлі акцій протесту прокотилася хвиля насильства. Демонстранти спалили дев'ятнадцять будівель, два десятки поліцейських отримали поранення, а двісті п'ятдесят протестувальників потрапили за ґрати. Прорвалися. Улюблений байкер Путіна похвалився, що нічним вовкам вдалося потрапити на територію Європейського Союзу. Лідер російського байкерського клубу Олександр Залдостанов на прізвисько «Хірург» повідомляє, що кордон перетнули з боку Чехії. Але скільком саме мотоциклістам вдалося в'їхати в Європу, наразі невідомо. Три дні тому нічним вовкам заборонили в'їзд спочатку прикордонники Польщі, далі їх не впускали і на білорусько-литовському кордоні, ну а Німеччина й зовсім скасувала візи. Тим не менш, хірург наполягав, що від мотопробігу з Росії до Берліна, присвяченого річниці завершення Другої світової війни, байкери не відмовляться. Тепер заявляють, що відправились запланованим маршрутом. Найближча їхня ціль – Братислава. Ну а далі пряма мова.
Помешать уже этому пробегу невозможно. Военные оцепления вокруг кладбищ не помогут. Правительство, запрещая пробег, оказывается в положении загнанной в угол крысы. Уже и пускать нельзя, и не пускать невозможно. Причины высасываются из пальца.
Нагадаю, після першої невдалої спроби путінських байкерів перетнути європейський кордон, один з нічних вовків поскаржився на польських прикордонників, які перевірили у них кожну шкарпетку та кожну косметичку. Ну, інтернет одразу вибухнув жартами і фотожабами. Користувачі мережі зацікавились, навіщо ж таким мужнім байкерам жіночі аксесуари. Ну і домалювали відповіді на це питання і перейменували нічних вовків на нічних метеликів. Бочка, сміттєвий бак, фаєри та гільзи. У Львові активісти організації «Бойкот російських товарів» пікетували відділення одного з банків. Люди переконані, російська фінустанова має забратися геть зі Львова і з України загалом. Активісти запалили кілька фаєрів під двері банка, поставили сміттєвий бак і насипали гільзи, зібрані під час Майдану та в зоні АТО. Пікетувальники вимагають закриття фінустанови і закликають львів'ян не користуватись його послугами. Натомість керівник відділення запевняє, що пікетувальники помилилися адресою, адже банк має український капітал.
Це російські окупантські банки. Як би їх не називала пані Гонтарева, як би вони не ховалися в офшорах, це російські окупантські банки. Путін, можливо, теж колись був хорошим дзюдоїстом. І це не означає, що він хороший президент і він наш друг.
Банк український працює, працює практично п'ять тисяч українців і, е, звичайно, сплачує податки в бюджет і, і підтримує економіку країни, підтримує в тому числі Львів.
Автобус-музей тепер возить пасажирів з Ворзеля до селища Коцюбинське з зупинкою на метро Академмістечко в Києві. Стіни салону обклеєні фотографіями бійців АТО, тих, хто вижив і загиблих. Це ініціатива місцевих афганців, щоб нагадувати людям про справжніх героїв і про те, що війна далеко не романтика. До експонатів пасажири тільки звикають, а от до зручностей самого маршруту вже призвичаїлися.
Автобус бойової слави Ворзель-Коцюбинське через Ірпінь. З інтервалом від двадцяти п'яти хвилин до години пасажири бачать героїв сьогоднішньої війни. На фото і по телевізору. Задній майданчик найсумніший, там загиблі.
Это последняя фотография его, именно последняя. Вот, вот, вот. Вот эта рота, про которую я рассказывал. Раз- Это разведрота Айдара, которая погибла под Лутугином вся. Ой, здесь со всей Украины. Вот это вот, ребята, это вот, это Бородянка. В основном привязку мы делали, конечно, к своим. Ирпень, Буча.
А ось і реальний солдат ірпінець, капітан, правоохоронець. Він у кадрі і він же третій на фото. Чотири місяці патрулював під вогнем Слов'янськ і Дзержинськ.
Вийшли в город, ходили по блокпостам, на нейтралку заходили.
знімали міни, та що задача була, і потім вернулись назад. Це місцевий ісполком, спалений сепаратистами.
Усі живі повернулися.
З цієї фотографії так.
Іловайськ, Широкине, Горлівка. В салоні ціла історія битв і волонтерства. Перші пасажири музею не дуже емоційні, хоч на фото фактично їхні сусіди.
Трошки дивишся історію АТО і хлопців, які віддали своє життя за те, щоб ми спокійно жили, і наші дітки.
Для молоді це дуже добре. Ну, коли фотографії є.
А от пані Валентина пройнялася.
Ми роздивлялися фотографії, у нас болить душа за Україну, ми хочемо, щоб у нас закінчилась накінець-то війна. Я працюю в Ворзелі, їду з Ірпіня. Він своєчасно приїжджає, своєчасно виїжджає з Ворзеля.
Автобус безкоштовний і цим уже став поперек горла місцевим перевізникам. Щоправда, пасажири завжди можуть дати водієві три-чотири гривні на розвиток транспортного сполучення. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.
Схованку з боєприпасами виявили правоохоронці на околиці Хмельницького на території підсобного господарства однієї з військових частин. Гранати та набої сховали в ямі розміром два на півтора метри, накритої дошками та листами шиферу. У дерев'яному заводському ящику знайшли двадцять гранат із запалами і більше семи тисяч набоїв різного калібру у цинкових коробках. За словами правоохоронців, тайник був обкладений, обладнаний нещодавно. Тепер міліціонери шукають тих, хто так ретельно сховав ці боєприпаси. Напад на клієнтку банку в Миколаєві. За наявною інформацією, жінка перевела в готівку велику суму грошей, після чого зі своїм охоронцем вийшла з фінансової установи. У цей час до банку під'їхав автомобіль «Шкода», з якого невідомі почали стріляти з травматичної зброї. Влучили в груди охоронцю та в руку жінці. Нападники вихопили у неї сумку з грошима і втекли. Йдеться про сім мільйонів гривень готівкою. Обох постраждалих доправлено зараз в лікарню, а грабіжників розшукують. У п'ять років хлопчик з Харкова встиг прочитати двісті енциклопедій. На всеукраїнському конкурсі він вразив дорослих рівнем інтелекту та обізнаності. Тепер же його майбутні педагоги не знають, яку навчальну програму для нього обрати. З юним вундеркіндом познайомилась Світлана Фечун.
Его пристанище можно заметить по аккуратным кучкам мусора, пустым раковинам моллюсков, панцирям крабов.
П'ятирічний Лев читає про морських тварин. Це його найулюбленіша тема. Він прийшов із мамою записуватися в перший клас школи і не захотів йти з бібліотеки. Він уже самостійно прочитав дві сотні енциклопедій. Мріє також вивчити хімію, а от казки він не любить.
Потому что в сказках выдумка, а в энциклопедиях правда.
Швидкість читання в Лева вже втричі вища, ніж у першачків – понад сто сорок слів за хвилину. Що діти роблять у школі, він не цілком розуміє, але часу, коли піде до школи, не може дочекатися. Учителі приголомшені надзвичайними знаннями майбутнього учня. Світлана Поліщук, педагог із двадцятип'ятирічним стажем, зізнається, настільки розвинуту дитину бачить удруге у житті.
Такой ребенок на уроке, ожидая, пока дети усвоят материал, который для него известен, он э, скучает. Они должны получать постоянно в динамике новую информацию, которая делает вызов, формирует вызов его одаренности.
двадцятидев'ятирічна мати Лева Ольга розповідає, вона вчить сина і грає з ним одночасно. Прибирати іграшки просить його англійською і вже шукає викладача китайської мови.
Lev, would you be so kind to gather your toys right now? Quickly, quickly, quickly.
Together это что?
Gather, gather your toys in the box.
No, I can't.
Why? You can do it right now, please.
Секрет виховання маленького генія Ольга не приховує. Вона з перших днів життя ставиться до дитини як до дорослого, намагається розпізнати всі таланти, що в ньому закладені, і вважає, що його можливості безмежні.
Я так сравнила наших детей с машинами. И то есть наши женщины берут себе машину, садятся в нее и без прав, без абсолютных знаний едут. Я как бы не особо критикую, но тем не менее считаю, что ребенок — это даже больше, чем машина. И для того, чтобы его растить, нужно реально иметь на это права. И право рождения — это ничто практически.
Ольга каже, усе, що вона хоче, це виростити щасливу людину, а сам Лев мріє подорожувати і стати винахідником.
Хочу сделать изобретение, знаешь какое? Сотеррариум. Огромный террариум-робот, который защищает дом.
Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Т С Н один плюс один.
Повернення додому. На південному заході Китаю десятирічну дику панду після лікування відпустили назад у гори. Тварина здорова, їсть добре, одинадцять кілограмів бамбуку щодня. Важить вісімдесят кілограмів. Панду знайшли хворою на гірських пагорбах півтора місяці тому, доставили до лікарні, а після сорока днів лікування тварина одужала. На цьому ставлю крапку. О шістнадцятій сорок п'ять у студії Т С Н зустрічаєте Соломію Вітвіцьку. Тоді буде оновлений випуск Т С Н. Заходьте на сайт T S N крапка U A, там нові оновлені новини щохвилини. Ну а я прощаюся з вами до завтра. Вдалого і натхненного дня.